Всім привіт! Ми з вами дуже багато і дуже часто говоримо про здоров'я, про продукти для здоров'я. Але не менш важливо, якими продуктами ми кормимо нашу шкіру, а особливо наше обличчя, нашу шию і наше декольте. Тому сьогодні я вирішила вам розказати про косметику, якою я користуюся від часу її виникнення. Це, напевно, десь біля 5 років, а може і більше, час так швидко летить. Це трансдермальна косметика Privilege. Косметика з колагеном. У цієї косметики дуже чудовий накопичувальний ефект. Коли ми через деякий час бачимо, як покращується стан нашої шкіри, розглажуються наші морщинки. Чому саме ця косметика дозволяє одержувати так хороший результат? Однією з причин є те, що в косметику входить екстракт кави кона, який, як джерело кофеїну, покращує мікроциркуляцію, а наповнює шкіру енергією, зменшує набряки, заспокоює подразнення, а також захищає від ультрафіолетових променів і від темних п'ятин. Якщо брати до уваги наше очищаюче молочко, то в його склад ще входить і олія кави кона, яка багата на ненасичені жирні кислоти і вітамін Е. Дуже легко проникає в шкіру, пом'якшує її, зволожує і підвищує її еластичність, а також запобігає її старінню і стимулює виробіток колагену та еластину. В склад нашого очищаючого молочка також знаходиться гіалуронова кислота. Ну, а це компонент, який необхідний усім тканинам, а особливо нашій шкірі. Тому наше молочко підвищує пружність і еластичність, а також спостерігаємо і омолоджуючий ефект. Знайдемо тут і морський колаген, який отримують з морських риб, тому що він сам більше близький за своєю структурою до людського. І морський колаген містить в собі набагато більше амінокислот, чим рослинний чи тваринний. В нашому очищаючому молочку є також вітамін А, вітамін С, вітамін Д, сік листя алої і екстракт зеленого чаю. Я можу вам заручити, що якщо ви хоч одного разу попробуєте очистити своє обличчя цим чудовим молочком, то ви в нього закохаєтесь точно так, як і я.
Воно ніжно і дбайливо розбудить ранком вашу шкіру, очистить, зволожить та освіжить. Прибере набряклість і приготує до макіяжу. Завжди наносити її на зволожити руки. Тоді один раз, один-два, ось так на руку. І робимо ось таку піночку, яку ми потім наносимо на обличчя і залишуємо на мінутку, 2, 3 і навіть 5 мінуток. Я просто зараз не хочу наносити на обличчя. А потім я люблю змивати кораловою водичкою. От у мене закінчився, коли закінчилось молочко, я собі тут дала коралову водичку, і я її даю на оцей косметичний тампончик і очищую. І та шкіра, ви побачите, яка вона пружніша, еластичніша. Просто пробуйте, і ви закохаєтесь.